Несподівано з'явились перші фани з-за кордону і на власні очі побачили, як гарячково завершується підготовка до їхнього приїзду. Найбільше недоробок виявилось у Києві.
На Хрещатику розгардіяж. Тут усе ще зводять фан-зону, яка завтра має офіційно відкритися для вболівальників. Заради євро порубали з десяток легендарних київських каштанів, завісили пошарпані фасади символікою чемпіонату, а біля Бессарабки зняли тротуар і гарячково ліквідують черговий аврал. На околицях столиці також не все гладко. Дорога від аеропорту відремонтована і навіть квітами прикрашена. А от під нею усе ще Армагеддон. Ось такий вигляд досі мають входи на станцію метро Позняки. Найбільше розчарування на Трухановому острові, де зводять єврокемпінг для шведських фанів. Неозброєним оком видно, роботи ще не початий край. Скрізь недобудови, сміття, досі немає електрики та гарячої води. Отакий жіночий туалет, а це недобудовані душові. Свіжий цементний розчин, відкриті всім вітрам душові кабінки, де можна помитися хіба що холодною водою. Такі спартанські умови пропонує так званий єврокемпінг на Трухановому острові сьогодні. Перші 300 скандинавських спартанців тут мають оселитися завтра. Проте кілька шведів приїхали сьогодні і всупереч всім очікуванням жодних претензій не висловили. Хіба що на погоду нарікнули.
So far,
Я не все бачив, але мені подобається. Сподіваюсь, тільки погода буде трошки кращою упродовж наступних днів.
We don't look for any great facilities and stuff like that.
Ми не очікуємо якихось особливих умов, розкошів.
We have no big demand, so I guess it's okay.
Нам небагато потрібно. Я думаю, усе тут гаразд.
Just like we have somewhere to put up our tent, and it looks good.
Є де напнути намет, тут є душ, головне, аби вода була. Нам достатньо, щоби гарно провести час.
Showers is okay, just if there's water.
Навіть знущальний напис «Welcome», який хтось зробив на свіжому розчині у душовій, хлопці сприйняли як гарний жарт.
I don't think we can use it yet.
Навряд чи ми можемо цим користуватися. Почекаємо до завтра. Я думаю, все буде готово. Нам не потрібно приймати душ сьогодні.
We don't need to take a shower today.
Я вже трошки попахую, але це нічого.
Комунальники присягаються, завтра тут буде все готово. І пояснюють, затримка вийшла не з їхньої провини. Винуваті шведські туроператори, які надто довго зволікали з фінансуванням.
С 28 апреля начались работы. Всего-навсего месяц нам оставался на подготовительный этап. Связано это с тем, что мы очень долгое время заключали договор со шведской стороной. Ну, вот так вот получилось, что переговоры велись около месяца.
Шведські організатори, однак, результатом не задоволені і підганяють столичного керівника.
З погляду шведської сторони нам потрібне диво. І диво звучить так. Уперед місто Київ, уперед містер Попов. Нам потрібна повна віддача від вас зараз. У нас є невелика надія, але, Попов, ви маєте поспішати.
У Харкові вболівальникам пощастило більше. Перші голландці уже обживаються у місцевому кемпінгу.
Натомість у Донецькому аеропорту, коли сідав літак з французькою збірною, усе ще укладали асфальт. Не встигли збудувати паркінг, та й у будівлі досі наводять марафет. Останні приготування тривають і у Львові. Щоправда, тут так і залишиться недобудованою дорога до стадіону. На те, щоб покласти два верхні шари дорожнього покриття, банально забракло грошей. Марія Васильєва, Андрій Марченко, ТСН 1+1.